Очень красиво.
Це новий день і новий влог з Грузії. Ми приїхали в середу, зараз субота, і ми збираємося на екскурсію. Спочатку думали орендувати авто, але тут просто жахіття на дорогах твориться, тому нам буде зручніше взяти екскурсію. Що, ти готовий на екскурсію?
Да.
Привет.
Приїхали на першу локацію. Тут з'єднуються дві ріки в одну. Ну як тобі грузинське вино?
Супер. Супер. Все супер, мне нравится.
Ну, снимайте, нет?
Да.
Да-да, снимаем.
Сколько наша машина весит?
В смысле?
Там знак висел 1,5 тонны. Ограничение.
А, ну, вес плюс-минус 10 килограмм.
Плюс-минус.
Приїхали на другу локацію. Боже, ну я не знаю, скільки раз я скажу, що тут дуже гарно. Красиво.
Очень красиво.
Водопадик. Красота, ножки помочили після жари. Впечатлення просто суперське. Там такий вид. Вадим, як водичка.
Вода классная.
Супер. Ноги помочив, освіжився.
Супер свежая. Очень сильно.
Хотів би з головою туди окунутися.
Хотел бы полностью там окунуться.
А
Я теж.
Но дядя гид сказал нельзя.
будет такой водопад?
Ми в Грузії четвертий день, і в мене вже з'являється страх ніколи сюди не повернутися. Сподіваюся, все буде good, і це мій не останній раз. Далеко не останній. Прийшли на руїни.
Давайте я сфоткаю на фоне грузинского флага. Что слышать комментарии?
Да.
Ну, 275 ступенек дают о себе знать.
Я думал, мне показалось.
Вот на этой технике мы ездим. Вон там вот влюбленные.
Не, ну ты чё, максимально красиво, красиво, брат. Брат, красиво.
Красиво.
Красиво, брат.
Вадик, а в Турцию хочешь?
Да. Хочу.
А ты вообще там бывал?
Нет. Вот мне бы там, где обезьяны какие-то.
Ну я тоже хочу, да, чтоб текать, да, от этих
<laughs> Ну.
А вот именно, ладно, еще <laughs> от живности еще текать, не забывай.
аборигенов.
Да.
Ну да, и от тигров тоже.
Так, короче, чтоб какая-то змея укусила, а потом в больнице еще очутиться там.
Там я обезьяна может чертей дать.
Ну так, в общем, будет что вспомнить.
Чтоб запомнилось.
Привезли нас поїсти тут.
Мама туда, в туалет пошла.
Это супер. Какие-то непередаваемые эмоции. Но это максимально стоит этих денег.
Ну тут нормально, тархун будем пить сегодня.
Настроение, Попович. Делай настроение, включай.
Може, типу, потанцюємо?
Хочешь потанцевать?
Ми вже повернулися в номер, нам дуже сподобалася екскурсія, особливо грузинські танці, навіть я танцювала грузинський танець. І це неймовірне відчуття, мені навіть два рази захотілося плакати від щастя, тому що мурашки ось такі по тілу йшли. І я ще хотіла сказати, що це мої перші влоги на YouTube. Можливо, не все ідеально, можливо, я ще не знаю, так, що цікавіше знімати, як краще. Але я змонтувала майже одне відео, і мені так подобається, мені здається, переглядати потім його. Це буде неймовірне відчуття. Я і для цього знімаю влог, щоб згадувати ось такі круті моменти. Мені здається, це дуже круто, коли дивишся, згадуєш, як ти себе почував, що робив. Ну, а якщо хтось <laughs> ще дивиться це відео, то мені дуже приємно, що ви додивилися до цього моменту. Я бажаю вам гарних днів, гарних відпусток, щоб ви були просто щасливі.